Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні двадцять четверте червня. В нас храмове свято святого Йоанна, урочисте святого Йоанна Хрестителя. І ми чуємо слово про, про цю подію, про народження святого Йоанна. Єлизаветі сповнився час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь возвеличив своє милосердя над нею, і раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя, хотіли назвати його ім'ям його батька Захарією. У відповідь його мати сказала: не так, а буде він названий Йоанном. І їй сказали, що нікого немає в її родині, хто би називався цим ім'ям. Тож знаками питав його батька, як хотів би його назвати. Попросивши дощечку, він написав, повідом, повідомляючи його ім'я Йоанн. І всі здивувалися. І вмить відчинились його уста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів. По всій гірській околиці Юдеї розповідалося про всі ці події. Всі, хто почув це, брали собі до серця, запитуючи, ким же буде ця дитина, бо Господня рука була з нею. А дитина росла і міцніла духом, перебуваючи в пустинних місцях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем. Що таке особливе в дитині, яке має народитися? Що сам ангел оголошує її народження. Ми цього не знаємо в цьому моменті, ми це побачимо, аж коли прочитаємо все Євангеліє. Але можемо бути вже впевнені, що, напевно, це буде така людина, ну, помазана Богом. В Біблії якесь народження попереджене благовіщенням ангела, сумнівів немає, що це буде якась неймовірна людина, яка буде мати суттєвий вплив на, на, на людство. Що так насправді сталося в храмі Єрусалимському, бо це є початок цієї історії. Що сталося з, зі священником Захарією, з батьком Йоанна? Треба розуміти літургію тих часів. Літургія, вона мала такий суттєвий вплив на, на, на життя цього санктуаріуму в Єрусалимі. Всі священники Ізраїля були поділені на двадцять чотири групи.
І кожна група священників мала визначене, визначене служіння протягом тижня. Вони служили в санктуаріумі, там теж ночували. І після завершення служіння вони верталися до своїх домівок. Жили вони десь в, в околицях Єрусалиму, найчастіше в самому Єрусалимі, звичайно. Ну, а в тиждень служіння це було теж, тоді ночували в самому храмі. І Захарія належав до групи восьмої, можна сказати, восьмої черги, до черги Авії. Сама ця жертва кадильна полягала на тому, ну і складав її вранці перед жертвою всепалення, була жертва кадильна, і ввечері так само. Священник мав обов'язок розпалити вогонь і спалити ладан в приміщенню святая святих. Перед, не входив він до місця найсвятішого, там такі первосвященник, знаємо, що було два місця. Святе місце, святая святих і ну, місце найсвятіше. Він тут входив в це перше приміщення і там, на цьому такому жертовнику, на вівтарі кадильну, складав Богові цю жертву кадильну. Ця, ця практика, вона мала свою, своє джерело в книзі «Вихід», в тридцятому розділі, там читаємо. А на ньому, тобто на цьому вівтарі, Аарон спалюватиме пахучий ладан щоранку, як готуватиме лампи, спалюватиме його. Увечері теж, коли ставитиме лампи, спалюватиме його, як щоденне курення перед Господом для ваших поколінь. І цікаво, що тим, хто мав складати цю жертву кадильну, це вирішував жеребкування. І кожен священник тільки раз в житті міг бути тим, хто входить в це місце святе. Раз в житті, уявіть собі. Тобто Захарія отримав неймовірний дар. Він – це апогей його священського служіння. Єдиний такий день в житті, коли він може Богові складати цю жертву.
І, і він тут сумнівається. Він тут в цей день якраз, слухайте, це вершина його служіння священського, він не послухав ангела, засумнівався, що Бог здійсню, здійснюватиме свою обітницю, що в нього буде дитина. В традиції вибраного народу переконання, ну, практика, що факт, що немає дитини, вже вважалося знаком Божого покарання. Що або ці батьки, або їхні родичі, хтось е, скоїв гріх, і тому Бог е, не дає дитини. Е, натомість е, мати, коли хтось, когось було багато дітей, це вважалося знаком особливої благодаті. Особливо важливо було мати потомка чоловічої статі. Е, ім'я Йоанн показує якби місію теж, місію Йоанна, чим він буде займатися. Він буде проголошувати, об'являти цю тайну, тому що Йоанн, Йоханан єврейською означає Яхве ласкавий. Він, це можна по-різному розуміти, звичайно. Бог є ласкавий для цієї дитини, Бог для, для батьків, або для, для, для Ізраїля, де якого посилає йому такого чудового пророка. Люди, звичайно, ставлять собі запитання, ким буде ця дитина. Треба обрізати дитину, то дійсно вони побачили, що тут е, були теж певні е, сумніви, як, яке ім'я дати дитині. Ну, але вирішив, це сам Захарія каже, е, Йоанн буде його ім'я. І тоді Бог повернув мову Йоаннові. Що цікаві обставини були, і люди ставили собі запитання, ким же буде ця дитина. Е, страх, про який говорить Святе Писання сьогодні, що люди були налякані. Звичайно, мова не йдеться про такий звичайний страх. Тут нічого боятися не. Ця, цей страх, про який мова йде, то йдеться про якісь такі захоплення Богом, про якісь, знаєте, питання, яке люди собі ставили. Ким же буде ця дитина? Бог так сильно почав діяти в домі Захарії, за такі обставин народилася ця дитинка, в такому віці батьків, і це все. І Захарію так і відбувається. І так казали, ця дитина має особливу місію.
Це правда, особливу місію. І хай Іоанн Хреститель продовжує свою місію, хай об'являє прихід Месії, хай об'являє, що Божа доброта до нас прийшла, особливо в нашій парафії теж, бо сьогодні у нас храмове свято, відпуст. Я хочу, щоб Іоанн Хреститель сильно сьогодні проголошував в нашій парафії, в серцях наших парафіян, що прийшов Спаситель Ісус, що маємо прийняти Ісуса щиро від душі. Хай Він нам допомагає робити це рішення навернення до Бога живого. Слава Ісусу Христу!